Всім привіт! Отримав чергову таку посилочку від розетки. Це у нас Powerbank на 16 тисяч міліампер годин. Пакетик нам розетка переслала. Так, гарантійний талон. Як бачимо. От. Зараз розпакуємо сам Powerbank Xiaomi. От, бачимо фірмові знаки. Розпакуємо сам Powerbank. Бачимо дизайн Xiaomi, як завжди, на висоті. Кабель для підключення до телефону або комп'ютера. І, власне, сам Powerbank такий отут. Бачимо 16 тисяч міліампер годин. Ось такої форми Powerbank, два USB виходи, один вхід micro USB. Ну, досить таки симпатичний Powerbank. Тепер залишається тільки протестувати його в дії. І побачимо, який буде результат. Але думаю, що він буде не гірший, ніж всі його попередники. Компанія Xiaomi відрізняється чудовою якістю, а на розетці завжди чудовий товар, фірмовий, без всяких підробок. Тому я і раджу всім купувати товари на розетці, тому що це якість, швидкість доставки і комфорт в обслуговуванні. Дякую вам за увагу.